Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. Я хотів би, щоб ми поговорили про те, про що більшість людей мовчить. І стосується всіх, але ніхто не в темі. Про що мовчить Зеленський? Ну, він весь час: потужна незламність, незламна потужність, ми там несемо мир, ми там от звинувачуємо когось там по енергетиці б'ють, а я не виноватий, я там винуватий хтось, Кличко, мери, там ще хтось, ну, в общем, будь-хто. Ну, а про що говоримо ми, більшість простих людей? Ми говоримо про корупцію, там починаючи від Міндічгейта і вже про свіженьку, які вже ж вроді Єрмака нема, а корупція є, нових ловлять. І вже ж нова тема, це ж з НКРКП, да, коли 2 мільярда гривень смикнули на ровному місці, і як би сказати, що тут же ж Єрмак уже ж якби не при ділах. От, тут президент говорить про своїх друзів, що ну там люди помиляються. Фіга собі Міндіч помилився, ніфіга собі Єрмак помилився там і по корупції, і по куклам Вуду, і по цьому все. Ну, але ж президент каже, і ви б могли помилитися. Ні, Володимир Олександрович, я б точно не збирав би з кладовищ воду і точно б не крав би. <laughs> Так що як не надо гріхи своїх друзяк розповсюджувати на всю українську націю. Не проканає. А то він же ж, ну там типа помиляються всі. <laughs> Ні, це тільки ваші друзі так помиляються. І це не помилки, це злочини, карні злочини. Зрада і корупція – це злочини. Але між тим найбільшою проблемою зараз є проблема фінансування. Тому що якось нам сказали ще до Нового року, коли ми приймали бюджет, там, ну, як народні депутати приймали, що якби домовленість є, Міжнародний валютний фонд починає нову програму, ура, ура, Європа дає там 90 мільярдів на 2 роки, плюс у нас же ж є ще діюча програма Ukraine Facility, там ще 38 мільярдів залишилось. Ну, то есть там, як мінімум, тільки в цьому році нам має перепасти 115 мільярдів, це в євро, це якщо порахувати все, і те, що на зброю дадуть, і те, що прямими вливаннями в бюджет. Ну, в общем, ми в шоколаді. І я теж, зокрема, кажу, що у Путіна бюджетні проблеми важчі, ніж у нас. Але є одне але.
Нам гроші завжди дають по принципу, ну це давно вже так, а з 2014 року так це постійно так, гроші в обмін на реформи. Тобто ми вам гроші, якщо ви якісь маячки виконуєте. От. І зобов'язання по цим маячкам, зокрема по програмі МВФ, взяв на себе Зеленський. Програма ще не імплементована. Сюди приїздила шановна пані, як же ж її, господі, Крісталіна Георгієва, да? Так от вона приїздила, тут підбадьорювала нас і говорила про те, що не так, як Медведєв, то денег нет, но ви держитесь, а гроші будуть, але ви повинні зробити оте, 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 оте. І Україна зараз ризикує втратити довіру та гроші, тому що зафіксовані зобов'язання, які взяв на себе Зеленський, в тому числі при зустрічі, ось вона крайня зустріч була там 2-3 тижні тому. І вони зафіксовані, ці зобов'язання. Це не просто слово пацана, типа зуб даю, там, типа, а потім там бес попутал, там, извините, не вийшло. Ні, ми фактично вже втрачаємо гроші або не отримуємо їх вчасно через повільну роботу уряду і більше парламенту. Тому що ми не виконуємо зобов'язань. У нас хвостів уже дуже багато там, і я дивився, там їх цілий перелік цих хвостів, страшне-страшне скільки. І цей хвіст по збільшенню складу ВАКС, і це, і тільки по цьому пункту можуть згоріти 300 мільйонів. Ну, вроді би, якби, якщо справа йде про мільярди, ну що таке 300 мільйонів? Да, але ви помножте на 50, зараз євро стоїть, 300 мільйонів євро. Помножте на 50, і вам стане ой-ой-ой, як важко. І ці гроші можуть не прийти в наш бюджет, тому що там по деяким дедлайнам не виконується дедлайн, і гроші ці злітають. Не злітають, може потім вони там знов прийдуть в якихось наступних програмах, але тут і зараз їх не буде. І я нагадаю всім, що стосується нас у всіх, у нас поки що закривається тільки більш-менш перший квартал. Мало того, у нас в першому кварталі, згідно закону, який прийнятий ще в часи Порошенка, має бути індексація пенсій, індексація на інфляцію. Тобто, як мінімум, десь це на 12-13 до 15% мають індексувати всі пенсії, і в квітні вони мають вже прийти на там плюс 15%. Да?
Ну, знову ж, тут же ж зелені ж кричатимуть: "Цілуйте руки, це Зеленський, це Зеленський вийняв гроші з тумбочки і дав пенсіонерам". Ні, індексація, вона згідно закону проводиться. І ні Зеленський, ні Шмигаль, ні Свириденки тут ні до чого. Тут до того ті депутати, які колись прийняли цей закон про пенсійне законодавство. Але в чому же ж проблема зараз? Ще раз скажу, зобов'язань у нас і по Ukraine Facility, і по програмі МВФ дуже багато, дуже багато. В чому проблема? Проблема в тому, що їх не можуть ніяк проголосувати. Немає голосів. От 10 лютого вони відкрили, вірніш, 3 лютого вони відкрили сесію. І типа ж і роз'їхались. Да? Ось 10 лютого тепер, тобто сьогодні вони мусили б голосувати уже щось по програмі МВФ, але голосувати не будуть. Чому? Тому що не вистачає, тупо не вистачає голосів. А мусять прийняти ці всі зміни до березня. І з чого це складається? От які у нас борги по програмі МВФ? Це крім того, що у нас замість того, щоб закручувати гайки, вони зараз роздають від 7 до 15 тисяч всім ФОПам, ну, через проблеми з електроенергією. Воно, звісно, да. Генератори летять, горять, бензин щось стоїть. От, і понятно, що всім важко. От, але, значить, МВФ не поступається. У нас що вони вимагають? Вони вимагають прийняття кількох законів по оподаткуванню і ще, ну, зміни, перегляд податкових норм, і ще окремо по ФОПам. Вони розділили по ФОПам окремо. Чому? Тому що по ФОПам фактично фізичним особам-підприємцям потрібно тільки подати цей законопроект до кінця березня, до кінця кварталу. Ну, якби ще вроді час є, але з огляду на те, як працює Верховна Рада, ми зіваємо. І повторюсь, і в квітні на пенсії не буде грошей. Не буде. Не буде грошей бюджетникам. Чого? То, що зараз багато депутатів працюють за принципом, ну, чим гірше для уряду, тим краще. Да? От, голосів нема. То по ФОПам там все зрозуміло. Вони хочуть, що хоче МВФ? Там є 9 мільйонів 300 тисяч в кожного ФОПа для того, щоб оборотних за рік було. Але цим користуються такі, типа, олігархи, типа Герег або великі мережі магазинів, які тупо оформлюють всіх касірок, ФОПами, через них проганяють, через сьогодні, через, ну, в цьому місяці, наприклад, там алкоголь через цього касіра прогнали 9 мільйонів, слідуючий там через наступного. І плюс виплачують їм не зарплати, а як ФОПам. Ну, ви зрозуміли, да? І таким от нехитрим способом, коли у Герег в Епіцентрі оформлені, там 150 людей працює, але всі оформлені як ФОПи, то понятно, що це уникнення оподаткування. Ну, то есть, це ж, ну, бюджет недоотримує страшні гроші. І МВФ пред'являє, але тоді ж ми можемо як ото з купелю випліснути і немовля з водою. Да? Чому? Тому що а десь паралельно є сільський магазин, де умовно там якийсь хазяїн і хазяйка там на двох людей там оформили вони як ФОПи, і їм от потрібні ці там 9 оборотних мільйонів для того, щоб закуповувати якийсь товар, да, там викладати його і продавати, і так магазин крутиться. І ми з одного боку, МВФ вимагає, давайте прикрутимо герегам, да, світильничок чуть-чуть, але ж ми прикручуємо і їм, і тим. Тим, у кого є невеличкий свій якийсь бізнесок, у когось СТОшка, у когось там один чи два магазинчика, ну, в общем, отаке. І МВФ вимагає з 9 мільйонів зменшити до мільйона. Ну, мені як ФОПу там це фіолетово, тому що я там не перелажу, я не заробляю більше мільйона в рік. От, <laughs> це точно так, що мені якби фіолетово, але для когось це не заробляння, це для когось це оборотні гроші, розумієте? От, і, ну, але ж навіщо ж Зеленський, навіщо ж ти соглашався? Наш було давить, що давайте там поетапно зробимо. На Росії приблизно та ж сама проблема, але навіть в авторитарному, в тоталітарному російському суспільстві вони поетапно це зменшують. У них була потолок 60 мільйонів, вони тепер роблять 20, а потім на 10 виходять ще там через 2 роки. Ну, тобто поетапно. Ну і ви б тут попросили, що давайте з 9, да, будемо зменшувати там до 2, наприклад, не до мільйона, хоча б до 2, то що у нас зараз айтішники всі відваляться. Ну, ви розумієте, що це ж, ну не можна цього робити. Тобто я за те, щоб теж у Герег там горіло під ногами, і за те, щоб у них всі працювали не ФОПами, а по трудовим книжкам. Я тільки за. Але є для цього інші можливості. Інші можливості. А тут, саме тут, щоб нам, знову ж, немовля не вилити разом з водою. І потрібно було домовлятися. Я вважаю, що в деяких питаннях тут МВФ не праве. І це розуміють депутати, особливо мажоритарщики, які бояться приїжджати, їх же ж за кадик возьмуть. І вони бояться голосувати. А хтось не хоче голосувати, ну, по принципу, ну, хай Зеленському буде гірше. І це в слугах такі. І це не тільки група Разумкова, умовно, це таких дуже багато. Розуміємо? От, які Не будуть голосувати. Да? І оце цей законопроект, який потрібно тільки внести, а потім з ним можна довго гратися, ну, за принципом Зеленського, а колись розсосеться, як беременність. Ну, беременності ж проходять самі по собі, да? От, але а інші всі хотілки МВФ, вони хочуть, вони, вірніше, об'єднали в один такий закон, як ото, знаєте, як ото у Трампа, один єдиний прекрасний закон, так і у них, вони в цей прекрасний закон об'єднали все. І там дофіга всього, там і скасування пільг на безмитне ввезення посилок вартістю до 150 євро. Раніше не обкладались митами, тепер все за лібаби обкладаємо. Потім оподаткування доходів від цифрових платформ. Ну, це треба було зробити, всякі OLX, да? Це не дуже популярний, от теж ж, як депутати будуть голосувати, популярний закон – це закріплення ставки військового збору на рівні 5% назавжди. Не тільки от на час війни, а назавжди. От, типа, зараз же ж 5%, а потім буде 1,5 назад, як до війни. От, але не буде. От, потім треба ухвалити рішення, яке забороняє ФОПам брати участь у державних тендерах. Тоже, якби це там болісна тема. То, що можна було зробити тендера, ну, якщо невеличкі, там до 9 мільйонів, і там роздавати на своїх ФОПів. Там на бабу, діда там пооформляли і подавали гроші, тут же обналічили. Це так от в Сумській області робили фортифікацію, тобто обналічка бабок. От, ну і ну, запровадження критерій трудових відносин, аби побороти схему з використання ФОПів замість найму. Тобто, як зробити так, щоб не оформляли касірів на каси в Епіцентрі або там в АТБ не умовно не по трудовим книжкам, а не ФОПами. І це все біда, біда, бідушка. Але єдине, що я должен сказати, що ми зараз в такій ситуації, коли це все на все про все залишається 1,5 місяці і немає голосів. І якщо ми не будемо піднімати це питання, якщо ми не будемо дудіти, якщо десь не будуть якісь проводитись круглі столи з депутатами, ми можемо, а в мене таке відчуття, зеленим пофіг, ми можемо якби в квітні, от умовно, під Пасху, да, під майські, да, не заплатити пенсіонерам, не заплатити вчителям, або аванс віддати, а вже на зарплату в кінці місяця не вистачить. От, або вони будуть час ОВДП, облігації внутрішньої державної позики, Скидати, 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 ну, да, багато пропонувати. Фактично, Нацбанк буде викупати за ті ж самі заощаджені, за ті гроші, які є нашим резервом, от, щоб заплатити ці зарплати і пенсії. І Зеленському не вийде якби відмахнутися від проблеми, тому що, ще раз, що зафіксовані зобов'язання є, і їх доведеться виконувати. Доведеться приймати оці непопулярні рішення або передомовлятися з МВФ. От, не знаю, як буде. Подивимося, наскільки фартовий Зеленський, щоб відпетлять, але відпетлять не вийде, тому що от Крісталіна приїжджала отже ж наприкінці січня і сказала, там, типа, ну, можливо, там щось десь вони там на півспички попустять, але розраховувати на те, що нас відпустять, не виходить. Нас все-таки заставлять приймати жорсткі закони. Ну і Зеленському треба буде розпутуватися. І, до речі, Буданову теж, що як же ж, от самий лучший героїчний голова Офісу президента прийшов, а 2 мільйона ФОПів, і їм зараз там типа якусь какашку підкинуть. <laughs> От десь так, в общем. Друзі, якщо підводить підсумок, ми маємо розуміти, що зелені готові швидко приймати тільки популістичні рішення, а важкі рішення приймаються ними дуже важко. Що ж, друзі, підписуйтесь на цей YouTube канал, дуже вас прошу, допомагайте цьому каналу, там під описом є номери карток, допомагайте, ставте вподобайки, коментуйте, щоб це відео просувалось. Дуже прошу от саме по цьому відео ставити вподобайки. Чому? Тому що, як правило, на економічні теми не заходить, коли нема там, типа, ай, зрада або ай, перемога, а просто жива розмова про злободенні проблеми сьогодення не заходить. То допомагайте цьому відео, будь ласка. Ну і знаємо, незважаючи на всі зусилля зеленої плесені, Україна тримається. ЗСУ тримають оборону, тил тримається. Русняві не пройдуть на пасаран.